Вознісся ти у славі, Христе Боже наш, подавши радість ученикам обітницею Святого Духа, утвердивши їх у вірі своїм благословенням, що ти Син Божий, Спаситель світу.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні починається дуже важлива декада у церковному календарі. Десять днів, які нас повертають до десяти заповідей, одержаних Мойсеєм на Синайській горі, які повертають нас насамперед до тієї великої, може навіть головної таємниці церковного життя, до розкриття якої ми йдемо протягом всього життя земного і йтимемо ще довго і довго в нескінченній вічності, до таємниці Пресвятої Тройці, або, як називають богослови, тринітарної таємниці. Ми знаємо, що Бог є в трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І, власне, вшануванню Пресвятої Тройці ми присвячуємо і наступне велике свято, одне з найбільших річних свят, День зіслання Святого Духа на апостолів, який і називається Днем Святої Тройці. Сьогоднішній же день – це не просто пролог майбутнього свята. Це день, який нас усіх закликає зупинитися, замислитися і пережити цю особливу присутність триіпостасного божества не в якихось абстрактних далечинях, а в нас самих, у церкві, у нашій земній історії, яка від самого початку обумовлена творчою, діяльною і безперервною присутністю єдиного в Тройці Божества. Євангеліє від Луки і діяння святих апостолів, також записані апостолом-євангелистом Лукою, оповідають нам досить схематично про те, що ж відбулося. Сам Спаситель Ісус Христос, воскреслий з померлих, який сорок днів зустрічався із учнями, зібравши їх, прощається з ними і віддаляється від них. І в їхніх очах це віддалення нагадує піднесення до неба, бо вони ж сподіваються, що Він перебуватиме у небесних височинах. Так ми, звичайні земні люди, у своїх вимірах окреслюємо небесне царство, асоціюючи його із чимось піднесеним, таким, яким бачимо ми небо над собою.
Протягом кількох днів церква готувала нас до переживання основного у цій розповіді, весь час акцентуючи на тих розділах Євангелія від Йоанна, де говорилося про світло і де Спаситель світу свою місію пов'язував із образом всюди проникного світла. Бо й справді, що може краще відобразити його зв'язок із Богом Отцем? Бо як світло, осяваючи все на землі, пробуджує до життя матеріальний світ, так і Син Божий, походячи від Бога Отця, народжений від Бога Отця, відроджує нас до вічності. Як сонячні промені, Він дає своє тепло, своє сяйво всім нам, але Він сам по собі не існує. Він існує у невіддільній єдності із Богом Отцем, яким народжується, який посилає його в світ, в світ, тобто до всіх нас. І ось він повертається до Бога Отця, возноситься на небо, як говорить нам Євангеліє. Але водночас, хоч апостоли переживають цю розлуку важко, драматично, бо перед ними невідомість, вони не знають, як же вони тепер залишаться без свого учителя. Це радісно, тремтливий і піднесений момент. Радісна, тремтлива і піднесена мить у житті церкви, ще перед тим, як апостольська громада сферментується у животворчих променях благодаті Святого Духа у церкву. Ми недавно з вами всі раділи квітам, які осипали всі дерева довкола. Але ніхто б з нас не хотів, щоб ці квіти лишалися на деревах протягом цілого року. Бо ми знаємо, що квіти – це лише пролог до майбутнього врожаю, до тих фруктів, які вкриють дерева, якщо вони гарно відцвітуть, якщо квіти ці заплідняться. І хоча радіємо ми тому навчанню, яке для нас обернулося дарунком Євангелія, але знаємо, знаємо вже зараз, збагачені мудрістю святих Отців, осяяні світлом Євангелія, що це навчання є лише прологом до здійснення повноти присутності Божества у церкві, до обдарування нас даром Святого Духа, до тих плодів, які мають прийти до кожного з нас.
Христос відходить до Отця, але відходить, щоб ніколи не розлучитися із нами. Він відтепер присутній у своїй церкві не тільки як її земний глава. Він присутній разом із Богом Отцем і третьою особою Пресвятої Тройці, Богом Духом Святим. І ця триіпостасна єдність відтепер здійснюватиметься у церкві. Для цього потрібен і цей пролог, ці десять днів молитви і очікування, турботи про майбутнє і відчуття необхідності Бога у нашому житті. Ось це, мабуть, те головне, над чим ми маємо думати у ці десять днів. Думати над тим, яким же ж би порожнім було наше життя, якби воно не було осяяне благодатною присутністю Бога. Думати над тим, якими розмаїтими і всеосяжними є форми цієї присутності у нашому з вами житті, бо яким не здавалося б воно часом важким, виснажливим, але насправді, коли ми озирнемося в минуле і пригадаємо собі своє життя, ми можемо тільки захоплено зітхнути, скільки всього на кожному кроці Бог нам давав. Він є завжди із нами. І це найголовніше переживання, яке приносить нам цей день. Возносячись до неба, Він кличе усіх нас разом із собою, поєднатися із своїм Творцем через ту благодатну присутність Святого Духа, до якої ми зараз з вами готуємося, очікуючи на свято зіслання Святого Духа, день народження Церкви, день, який церковний календар і окреслює як свято Пресвятої Тройці. Амінь. Слава Ісусу Христу!